Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить вже підбір автомобіль комплексний, під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot 3008, 13 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, пробіг оригінальний, треба уточнити який, без підфарбувань. 10250, контакти є. <clears throat> Заглянемо по салону. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. В гарному кольорі. 13 рік модельний, 14, 1,2 бензин 85 кВт. Ціна 9800, пробігу 96 тисяч. Контакти до власника є. Є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai i30 10-го року, 1,4 бензин, ціна 6450, контакти бачимо. Пробіг 242 тисячі. Кузов хетчбек. Так, заглянемо по салону. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Меганчик 13-го року, 1,5 дизель з роботизованою коробкою. Ціна 8700, контакти зафіксовані. Кузов універсал. По салону тканина, є клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed в універсалі. Так, це 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 267 тисяч. Ціна за автомобіль 6900, контакти бачимо є. П'ятий гольфік в універсалі. Свіжопригнаний, це 2008 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, простий атмосферний двигун. Так, механіка, підігріви сидінь, стан пишуть ідеальний, ціна 7 тисяч доларів. Контакти 099 310 66 05. Кондиціонер. Так, парктроніків не бачу. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу, ціна 10 500. Салон на тканині з клімат-контролем та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Так, машинка 10-го року випуску, 1,6 дизель, з кондиціонером, з панорамним дахом. 7700 ціна, контакти бачимо, пробігу 227 тисяч кілометрів. Так, загляну по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Mondeo в седані. Восьмий рік, 2-літровий дизель, 247 пробігу, ціна 6900. Є контакти.
Так, трошки запотіли вікна, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero Stepway. 10 рік випуску, 1,5 дизель, 250 пробігу. Ціна 6500 знижена, контакти є. Автомобіль на дисках. По салону. Вікна трошки запотіли, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в універсалі. Це 2005 рік, 1,6 MPI, газ, бензин, 6500 ціна. Контакти бачимо є. Пробіг 223 тисячі. Є клімат-контроль. Так, автомобіль з клімат-контролем бачимо. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 240 тисяч пробігу, механічна коробка, є два ключики, кондиціонер, 6150 ціна за автомобіль, є контакти, є сервісна документація. Кузов хетчбек. Так, салон на тканині бачимо. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008. 10 рік, 182 тисячі пробігу, 1,6 дизель на роботі, 7 місць, зимова резина, підігріви сидінь, панорама. Значить, контакти бачимо. Ціна 8800. Peugeot 5008. 10 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, два ключі, клімат-контроль, круїз, 7 місць, 8800 ціна, контакти бачимо є. Так, по салону. Механічна коробка, клімат-контроль є. Ford Focus в універсалі. 9 рік, 1,6 бензин, 253 пробігу, ціна 6550. Контакти бачимо. На оригінальних дисках.
Так, салон титаніум. Є підігріви, бачу, сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira A. 2003 рік, 1,8 бензин, 198 пробігу, ціна 5150. Контакти є. Автомобіль з клімат-контролем. Є фаркоп. Renault Megane другого покоління в універсалі. Шостий рік, пробіг 188 тисяч, 1,6 бензин, ціна 5250, контакти ось тут. Так, бачимо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 1,4 бензин, це 2005 рік, пробіг 219, 4850 ціна за автомобіль, є контакти. Покажу по колу. Так, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Caddy 11 року випуску, модельного 12-го. Це 1,6 дизель з пробігом, оригінальним пробігом, але, на жаль, не написано яким. Ціна 9 тисяч, контакти для уточнення інформації є. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління, семимісний варіант, бензиновий двигун, треба уточнити який. 2005 рік випуску, 201 тисяча пробігу, 7 місць, ціна 5200. Контакти є. Це Grand Scenic.
З автоматичною коробкою передач, з клімат-контролем, на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 219 пробігу, контакти ось тут, ціна 8900. Так, глянемо по салону зараз. Так, по машині. Це оригінальний пасажир. Охайний салон з вигляду. Всі сидіння оригінальні з пасками безпеки, є комплект резини. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane. В кузові хетчбек. Це 15 рік, 1,5 дизель. Ціна 8500. Більше інформації, на жаль, немає. Є телефони для уточнення інформації. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальну інформацію по цьому автомобілю. Показую цю машинку, тому що в хетчбеку їх дуже мало, люди питаються. Комбінований салон, шкіра з тканиною, клімат-контроль, коробка механічна. Є парктроніки. Renault Scenic другого покоління. Так, сьомий рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, 5750 ціна, шестиступенева коробка, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B5 Passat в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, 5350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління. Сьомий рік, модельний восьмий, 2-літровий бензиновий двигун MPI на 99 кВт, 86 тисяч пробігу, ціна 6800. Контакти ось тут, є клімат-контроль, протитуманні фари, підігріви сидінь.
Так, комбінований салон шкіряний, автоматична коробка, клімат-контроль. Є форкоп, парктроніки на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. Так, це 12 рік, 1,6 дизель з роботизованою коробкою, ціна 8900, 196 пробігу, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це 9 рік, 1,6 бензин, 186 пробігу, коробка автоматична, без підфарбувань, ціна 6650. Тут контакти. Кондиціонер, автоматична коробка, салон на тканині. Так, Peugeot сімейний. Так, 807 Peugeot з двигуном 2,0 бензин, з автоматичною коробкою передач, 7 місць, 260 пробігу. Контакти бачимо. Салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. 10 рік випуску, 1,7 дизель, 207 пробігу, ціна 6300. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane. 11 рік, 1,5 дизель, 241 тисяча пробігу, ціна 7700, контакти видно. Заглянемо по салону. Салон на тканині, клімат-контроль є. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, 1,4 бензин, 234 пробігу, ціна 4500. Контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Міський автомобіль Ford Fusion. Шостий рік, 1,4 бензин, ціна 4800. Сервісна історія, комплект літньої резини є. З форкопом. Четвертий гольф. 99 рік, 1,6 бензин MPI, ціна 3950, контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Ford Focus в універсалі. 2005 рік випуску, 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, ціна 4700. Тут є контакти до власника. Так, салон на тканині, є кондиціонер. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф. 2006 рік. 1,4 бензин, 209 пробігу, ціна 5500. Контакти видно. <clears throat> Автомобіль з Німеччини. Так, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Renault Scenic другого покоління. Так, це є 2007 рік, 1,6 бензин з клімат-контролем, круїзом, задні парктроніки, безключовий доступ з панорамою. Ціна 5650, контакти видно. Коробка механічна. Є парктроніки та форкоп. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль 2008 року випуску, 1,6 бензин MPI, 180 пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, 7 тисяч доларів, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника.